Особлива увага також покладається на користування мобільними телефонами за кермом, оскільки водії, напевно, забули, що заборонено спілкуватися по телефону.
Проте патрульний забув про те, що в Україні заборонено вживати наркотики, а тим паче керувати автомобілем під їхньою дією. У п'ятницю, чотирнадцятого квітня, його зупинили на проспекті Незалежності. Колеги запідозрили, що Анатолій сів за кермо у нетверезому стані. Факт затримання керівник патрульної поліції Чернівців Олег Йосипів не заперечив.
Я вибачаюсь, що повторюся, але вам така нагода була надана.
Я вам, дивіться, я вам скористав, ну, я вам пояснив, ну, тобто, до мене з пропозицією, чи хочете надавати пояснення, до мене ніхто не, не, не звертався. Тобто, запитали, чи я е, розмовляв по телефону, я сказав, що ні. Чи я користувався телефоном під час їзди, я сказав, що ні. Далі е, інспектор вирішив, що все-таки його докази переконливіші.
Віталій Ігорович, скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
Місто Косів.
Віталій Ігорович, я вас ознайомлю з, з змістом постанови. Тут вказано сьогоднішнє число, місце, місце розгляду справи, також мої дані: поліцейський роти номер три батальйону патрульної поліції міста Чернівці, капрал поліції Герман Анатолій Анатолійович. Тут вказані також ваші дані, Мацьцький Віталій Ігорович, двадцять восьмого одинадцятого сімдесят восьмого року народження, який проживає в місто Косів. Керуючий транспортним засобом Шкода Октавія Елегансе, номер третього числа приблизно о дев'ятнадцятій годині місто Чернівці по вулиці Ярослава Мудрого, вісім. Керуючий транспортним засобом користувався мобільним телефоном, тримаючи його в руці, чим порушив пункт правил два дев'ять Д правил дорожнього руху, згідно статті сто двадцять другої частини другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. І постановив прийняти рішення щодо Мацьцького Віталія Ігоровича щодо вас в виді штрафу, розмір штрафу чотириста двадцять п'ять гривень. В разі несплати даного штрафу сума буде подвоєна до вісімсот п'ятдесят гривень, що тут вказано. Також тут вказано, до постанови додаються відео з бодікамери три нуль один два нуль сто тридцять п'ять. Мій особистий підпис. Якщо бажаєте отримати копію даної постанови, будь ласка, ваш підпис, що за копію постанови ви отримаєте.
Звісно, звісно. Звісно.
Прошу, з моїх рук.
То я ж не вирву, ну що? Ну я не можу, ну як я буду підвішеним?
Ну, з моїх, це, це ваш так. Це є бланкова продукція суворої міцності.
Ми ж, ми ж, ми ж дорослі люди, ну що ви думаєте, я буду,
Вам для
Звичайно, дорослі люди.
я буду їсти, я буду їсти...
зручності, вам не буде заважати, якщо вам досить.
Ні, ні, супер, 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 супер. Тут, так?
Так.
То що?
Можна мою копію?
Звичайно, я вам вручу копію. Ви вже розписались за нею.
Тримайте копію постанови.
Такий телефон був?
Перепрошую. Це ж не сріблястий.
Ну, так, да, це не сріблястий. І знімалось на цю відеокамеру, що в мене знаходилось в руках, коли ви їхали переді мною.
Пане водій.
Ви розумієте, що е, ситуація, в чому парадоксальність цієї ситуації?
Прошу.
Є два, є два е, пасажира, які могли би зразу вам підтвердити, що в руках моїх знаходилася електронна сигарета.
Гарного вечора.
Якби ви, ви не вчинили би протиправних дій. Зараз на даний момент я оскаржу вашу постанову в суді з легкістю, з превеликою легкістю. Тому що в мене є відео, доказ, що саме знаходилось в мене в руках. Згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, мені нічого не забороняє держати електронну сигарету біля свого вуха. Я був пристебнутий.
Дивіться, пане водій, я бачу, ви знімаєте кліп для YouTube. Будь ласка, покажіть таким чином, щоб було видно даний пристрій. Ні, обидва пристрої. Дивіться, вашу електронну цигарку.
От вона була в цьому чехлі.
Да, я розумію.
<laughs> Да, ви його пізнали.
Вашу електронну, ні, я не міг його знати, бо я стверджував, що я стверджував, що був сріблястого кольору.
Бо ви його не бачили, бо ви не бачили. От, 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 от так це було, виглядало.
Да.
От так це виглядало.
Дивіться.
Ну покажи, з чим ти, Вітер, говориш?
Можна?
Модом? Да, це, не, це той все такий тебе телефон новий, да?
Я не то, що говорю, просто вухо грію.
А, ну хоро, там батарейка така.
Так.
А, ну, окей.
Добрий вечір.
Добре.
Патрульна поліція міста Чернівців, лейтенант поліції Федоріко, пане, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Скажіть мені, будь ласка, причину, чому ви, їдучи е, за кермом даного автомобіля, розмовляєте по телефону?
Я не розумію.
Так.
І на фоні от даного, щоб було два для зрівняння, і
Тепер я вам ще, тепер я, тепер я вам ще показую один такий маленький нюансик. Контактна книжка. Ех. Моя дружина дзвонила, я їй вже повідомив, моя дружина це Тетяна. Е, е, ні, чекай. Е, коли я вже їй повідомляв, що на мене безпосередньо складається.
дев'ятнадцять двадцять чотири у вас.
Перед тим дзвонив е, Д К Діма, Чернівці знаєте такого, пана Дмитра Сала.
Дивіться. Я не можу погодитись, що це є доказом, оскільки ви могли безперешкодно видалити даний відеозапис.
Тут, знаєте, ну, знаєте, є така програма «Мій Київстар», яка дасть роздруківку і покаже всі телефонні дзвінки, зроблені за мій день.
Будь ласка, ваше право.
Це буде додатковим доказом в суді.
Я вас розумію, Вам були зачитані права, і там чітко було вказано, що ви згідно двісті шістдесят восьмої ви маєте право подавати пояснення, клопотання.
Так я і хотів, я хотів пояснити.
Да, але ви мали подати їх, щоб вони були доцільні до розгляду справи. Вам же читали права до розгляду.
Ви, ви всебічно мали розглянути справу про адміністративне правопорушення?
Як... Ну так розглянути на базі чи...
Ви, ви мали всебічно? Ви, ви звернулись до двох пасажирів, які, ймовірно, на, на сто відсотків ліпше бачили, що знаходиться в моїх руках.
чого?
Звернулись до них, чи не хотіли б вони дати пояснення, що саме знаходилось в мене в руках?
Ну дивіться, ви як сторона по справі, ви мали долучити, долучити.
Все, я вам поясню, це, це вже маленький... Дивіться, це я нічого вам не повинен.
Ну то як? Ви доказуєте в цілях вашого доказу.
Я, я, я Конституцію, дивіться, я Конституцію України захищений такою, таким поняттям, як презумпція невинуватості. Поки мені не доказали мою винуватість, я знаходжусь в статусі невинуватий. І просто пояснюю, що якщо б ви, згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, розглянули дану справу, всебічно захотіли її розглянути, дали, е, попросили молодого чоловіка одного, другого, е, пояснити, що знаходилось у мене в руках, чи е, це був мобільний телефон, чи розмовляв я по мобільному телефону, ви б отримали відповідь ту, що в мене в руках знаходилась електронна сигарета. Ви б сказали, вибачте, пане водій, е, в вашому правопорушенні нема складу правопорушення, щасливої вам дороги, і ви б були образцовим поліцейським. Зараз не, не зачот.
О, Віталій Юрійович.
Ну, не, не, як там, не, не зачот.
Вам щасливого, гарного вечора і до скорої зустрічі.
Вам щасливо, ну, дивіться, дивіться, та, старайтесь, ми, ми, ми бачите, ну, ми так, ви не приїдете.
А чому не прийде?
Приїде Замерзляк і е, пожилий. Не казали, не перестріли, не казати, пожилий юрист ваш. Ну, я ж знаю.
Ну, дійсно, є, є певні норми, норми права, поваги, ви
Але ж не обов'язково в залі
Так,
розумієте, що...
суда побачити.
я вже сказав, пожилий, все поважно, пожилий юрист, пожилий,
Да, вже пожили.
Ми ж з вами можемо і так просто зустрітися.
пожилий. <laughs> А так без проблем. Тобто, дивіться, я вам поясню, ну, на майбутнє, якщо ви хочете бути, я чесно, я хочу, хлопці, записати ідеальний ролик з ідеальним поліцейським. Шкода, що цей раз не ви.
Ні, дивіться, Віталій Юрійович, тоді про доцільність двісті шістдесят восьмої статті, коли вам її зачитують, що ви маєте право скористатися такими правами.
Нам дуже шкода, чесно. Я, я, Так я заявив два клопотання, в яких мому було відхилено. Яка доцільність далі щось мені давати, якісь пояснення?
Ну, до...
Поясніть, тобто проігнороване моє право на е, захист. Я вже навіть зробив е, дзвінок до мого адвоката, який був в Києві в цей момент, уже вертався. Він, ну, буквально сто кілометрів лишалось. Ви могли перенести на дві години розгляд справи. На дві години розгляд справи. Ми розглянули справу би прямо на цьому місці, би залюбки з вами постояв, що тут дві години поговорив. Виключили би, щоб не садилась камера, ми би поспілкувались. Я б розказав, що я хочу бачити в новій поліції. Розумієте, я, я, він, він, ми не вороги нової поліції. Ми просто хочемо бачити нову поліцію, а не передіту стару міліцію. От і все.
Ну,
На, на даний момент у вас не зачот. Я надію, що ви підтягнетесь, трошки підучите матчасть. І на другий раз, якщо ми з вами зустрінемося, і ви побачите в моїх руках отакий засіб для Паріння. Рекомендую, якщо курите. Кава, до речі, теж попала в кадр.
Перепрошую?
Кава, до речі, теж попала в кадр разом з усіма фігурантами. І хто курив. Тому, хто курив, скажіть, що краще електронна сигарета. Альтернатива краще. Рік не курю, вам бажаю.
Дякую. Все вам щасливо.
Все, до зустрічі.
Алло, доброго дня. Це доброго дня. Це вас турбує суддя Сабата, Косівський районний суд Івано-Франківської області. У нас тут у нас там е, слухається справа Германа Анатолія Анатолійовича. Тут є таке повідомлення в ЗМІ, що він звільнений з роботи. Чи це відповідає дій- дійсності? Хорошо, добре. Слухай, пане Олексій.
Е, Ви щось хотіли дізнатися за
А, ну, Герман, Герман Анатолій Анатолійович.
Так, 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 так.
Так, чи він звільнений у вас чи ні? Бо я справу слухаю, там подали скарги на його там дії. Слухайте.
Чи він звільнений? Так, так, вже звільнений.
Так, так. Звільнений з роботи. Ну тоді вже я не буду його вже більше турбувати і все.
Так, так, так.
Ну добре, тоді дякую вам за інформацію. Всього вам доброго. Всіх благ.
Так, так. Так, на все добре, до побачення.
Всіх благ. Всього доброго.